Усім привіт, погода нельотна. Сьогодні що там у нас? Короче, у нас сьогодні, бляха-муха, ніч весела була, але діло таке, що все через нас летіло, але не, <laughs> слава Богу, не до нас. Короче, цей. Взагалі лучше, щоб воно не летіло, бо воно вже, блядь, задовбало. Біди наробило знов. Ці сусіди, блядь, недоумки, блядь, своїми ракетами. Що у нас там? Неділя лежав. Короче, не можу, я так поняв, довго лежати. Погода нельотна, дощу то, в принципі, сьогодні не було. Але в мене, короче, сонце світить, світить, і оця кришечка, короче, накрилася. А це дешево, там сорок п'ять гривень, це лоточок для якихось запчастей в Епіцентрі продається. Думав, що це там придумати нове. Але зайшов, ну, бачите, розсипалось. Ну, пересохло. Зайшов, короче, в Епіцентр, взяв нового лоточка, кришечку зняв, дирочки просверлив, все забадяжив, поставив. Кусок шахеда пригодилось, да? Заднє якесь крило чи що. Послужить сьогодні, якщо мало що ночі дождик піде, то щоб воно туди не накапало. В той регулятор температури, походу. Бо якби я його закрив, но герметик не присох. А коли починаєш його защалкувати, то в принципі віддвигається. То хай лучше підсохне так, потім закриє. Так що такі справи, що у нас там? У нас опять пару нових дирочок. Спав сьогодні ночі, як гехнуло, блядь. Я спав, реально спав сьогодні. Хоч їх там і багато летіло, але один то, звісно, як гехнув, блядь, то серце чуть не стало на дивані, бляха, аж підскочив. Приїжджав до мене товариш, колега Андрій його звати. Рибак, кажеться, підписуйтесь на його канал. Ну, якщо не помиляюся. Він там в коментарях напише. Дивився на оприскувач це П С-ку. Коротше, він стоїть у нас на продажу, так що, якщо він не купить, то можете собі подивитись, що у нас там. Ну, такий ржавий. Хочете, я візьму баночку краски жовтої там в складі. Півдня роботи, він в мене буде блистіти. Помити спочатку треба. Бочка ціла, резина нульсова. Ну, новесенька резина, я її буквально поставив. І це, і він проїхав там один раз попирскав. ер один, дев'ять і п'ять, тридцять два. Нульс. Ну, тупо нульс. Ще вон пупиришки, походу, все на скатах є. Що з одної сторони, що з другої. Насос то лучше поміняти. Ну, хтось хоче собі, то можете і це відреставрувати. Ну, я б лучше поміняв. Чого? По причині, бачите, теж скат новий. Тут того я, коротше, був грушку завалив, ну я цю взяв трубу, підібрав, зварив по розстоянню, все чики-піки розкладається на гідравліки. Що у нас там позаду? Позаду, коротше, хтось гаєчку відкрутив, гад, поки він стояв ось до то від цієї пружинки. Шарик там є. Самі вон сайлентблоки є, а хтось гаєчку відкрутив. А може відкрутилася, я не бачив, коли пирскав псінявся.
Тут я його увеличив по довжині, щоб він в мене вище піднімався. Ну, коротше, коли він почав у нас вище підніматись, то ми змогли і циліндра, коротше, підняти. Він у нас не був дуже низько. Циліндр, бачите, такий у маслі, десь може щось потікає. Не потікає, воно там сальники на внутрі поміняти, воно сюди випирскує, десь там пропускає. Коротше, такий до роботи. Бочка ціленька, тому зверху воно трошечки прогнулась, бачите. Але то що ж вона прогнулась? Головне, що вона ціла. Такий бойовий оприскувач, скажу. Сам розкладається, але я тут доповнення зробив. Ну, коли ще до мене зробили. Я його тут, коли він розкладений, на дві, два салінблока, гаєчка, чики, тоді ганяєш собі і штангами нема проблем, тому що як не крути, то ці циліндри стоять такі від цього Т двадцять п'ять спереді з цим, як там правильно називається. Ну і гідравліка не в кожному тракторі хорошо тримає, так що він може, їдеш, їдеш, може скластись. Це просто тако вийшов, це буквально розклався, два болтика шиш, скрутив з гаєчкою, і з тої сторони так само. Ленточки, він ж в мене колись світився, да? Ці. Ну, коротше, колись я робив, що в мене штанги всі світились, такі ці ленточки, все. Це вже бачу, хтось стояв на вулиці, познімали, комусь треба було ковпачки, блядь, і всяку ерунду. Але це ж все одно треба все нове купувати, бо тут, а що там, ці вже резинки забухтіли по-любому. А бачите, все одно їх міняти треба. Та, в принципі, це не є проблема, це копієчні штуки. Так, в принципі, що? Нічого, що. Перебрати, передивитись, хто хоче собі, он дивлюсь, вони там денег стоять, йо-моє. Перебрав, та й собі будеш мати що оприскувач. Так що такі справи. Що у нас тут? Тут, в принципі, колись італійські ці клапана, вони, в принципі, бачу, робочі. Чик, відкривається. Чекай, вже я зараз ще поламаю. Надо ось до болота повигрібати та все. Датчик новий був. Тут, то, понятно, фібручку треба поміняти в цьому крані. Ну, таке подивитися, ще треба десь знайти корпуса лежать від фільтрів. Насос, то кажу, треба лучше не мучитися собі. Другого поставити чого, оцю штуку зробити, поміняти її. Вона не нравиться мені, коротше, як вона працює. Це на мішалку, коротше, ну ви поняли. Чим мощніший насос, тим краще буде мішатися. Зараз така хімія гадіна, що їй треба, щоб вона хорошо мішалася. Бо дуже швидко сідає. Так що такі діла. Неділя. Зараз там накрив, зайду ще до батьків та й поїду далі відпочивати. Поігрався трошки в Золушку, поміняв ту кришечку, то й все. Виключити світло, переноску.
Так, повернутися, щоб камери працювали. Так що такі справи. Ой, блядь, бля, коли цю кришу, блядь, йопаємо з цими війнами, блядь. На тій стороні теж бомбануло, коротше, у мене на тій стороні, де свинарник був. Пару отверстий вже є теж. Чи весело, блядь. В сушці появилася ще одна дирочка. Це сьогодні за ніч. Ці шахеди, блядь, КРНи, блядь, ці кінжали, блядь. Появилася у нас одна дирочка. Була, як я пам'ятаю, показував одну, а вон вже є ще одна. Зараз увеличу на другу. Опа, бачите, дирочка. А там зверху. Де це? А вон там вон. Ну і зараз от дирочка ще одна. Та була, а це її не було, свіженька, бачите. Ну є. <laughs> Що такі діла? Дирочки, блядь. Хоч стекла цілі на тракторах, слава Богу. Так. Всім пока, лайки, підписки. Їдемо відпочивати.